двадцять п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховна Рада України ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Діє він вже майже чотири роки, проте досі не всі розуміють його правильно. Зазначає представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України Ярослава Вітко-Присяжнюк.
Мовне законодавство стосується виключно сфери суспільного життя українців. Тобто мовне законодавство жодним чином не торкається приватного життя. Я пам'ятаю, ця теза дуже широко гуляла російською пропагандою про те, що, мовляв, тепер на вулицях будуть хапати за руки за російську мову і там будуть ходити якісь мовні поліцаї, так би мовити, і так далі. А, проте закон стосується виключно сфер суспільного життя, суспільного вжитку,
Мовне законодавство охоплює понад тридцять сфер суспільного життя.
такі як сфера освіти, сфера охорони здоров'я, сфера, звісно ж, послуговування представниками місцевої влади і органів місцевого самоврядування, правоохоронні органи і, ну, власне, майже всі, хто представляють державу, так би мовити.
Також закон діє у сферах культури, публічних виступів, телекомунікацій та зв'язку. Є лише один виняток, наголошує уповноважена.
Фактично, майже всі галузі, які стосуються суспільного вжитку, мовне законодавство охоплює. Винятком в даному випадку є, є тільки релігія, релігійні обряди. Тут закон також жодним чином не впливає на те, якою мовою це повинно відбуватися.
Одна з ключових сфер, в яких діє мовний закон, це сфера обслуговування.
За замовчуванням обслуговувати і надавати інформацію про послугу або товар суб'єкти господарювання зобов'язані державною мовою. В законі чітко прописано, що українська мова має бути за замовченням, але дозволяється обслуговування чи надання інформації будь-якою іншою мовою, якщо ця мова є прийнятною для обох сторін.
Порушення у сфері обслуговування фіксують особливо часто, зазначає Ярослава Вітко. На жаль, каже наша співрозмовниця, не всі розуміють, за якою логікою загалом працює мовний закон.
В нас, відповідно до Конституції України, до статті десятої е, прописано, що єдиною державною мовою в Україні є е, українська мова. Відповідно до статті шостої Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної прописано те, що кожен громадянин України зобов'язаний знати державну мову.
Відповідно, надання послуг або інформації мовою, відмінною від державної, може вести до порушення прав громадян, пояснює уповноважена.
Мене як громадянина закон зобов'язує знати тільки мою державну мову. І відповідно, якщо я приходжу в будь-який заклад або хочу отримати ту чи іншу інформацію, і послуга або ж інформація мені надається тією мовою, якою я за замовченням володіти не повинна, тим самим може бути порушене моє право на отримання доступної інформації або ж на отримання доступної послуги.
Українською мовою мають бути меню, документація, чеки, а також, згідно з останніми правками до закону, офіційні сторінки в соцмережах.
Дуже часто звертаються стосовно мови офіційних сторінок і веб-сайтів, тому що з шістнадцятого липня минулого року вступила в дію норма закону, яка зобов'язує власників бізнесу, державні установи, комунальні установи вести свої інтернет-ресурси, включно із соцмережами, до прикладу, там сторінки в Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, можливо, в когось і так далі, державною мовою.
Ярослава Вітко наголошує, головна мета роботи уповноваженого, щоб порушення були виправлені та законодавчі норми виконувались.